За добу з 24 по 25 лютого 2023 року рятувальники Харківського гарнізону ДСНС продовжували виконувати службові обов'язки в умовах воєнного часу. Протягом звітного періоду здійснено 18 оперативних виїздів. Пожежа, спричинена бойовими діями з боку окупаційних військ Російської Федерації, трапилась на території Куп'янського району. О 21:18 ворог завдав ракетного удару по місту Куп'янську. Горів житловий будинок на площі 80 квадратних метрів. Жертв та постраждалих немає. Від ДСНС залучалось дві одиниці техніки та 10 чоловік особового складу. П'ять разів рятувальники виїжджали на перевірку місць влучання ворожих снарядів. У місті Вовчанську пошкоджено два приватних маєтки та торгівельний павільйон. У селищі міського типу Вільча два приватних будинки. Піротехнічними підрозділами ДСНС протягом доби вилучено та знешкоджено 14 одиниць вибухонебезпечних предметів. Мешканцям міста Ізюма рятувальники доставили 12 тонн питної води.